Добрий день, дорогі друзі, яких цікавить медитація, практики самопізнання та самозаглиблення. Сьогодні у нас цікавий урок. Перший урок після смерті мого тата. Я в ефір не виходив. А сьогодні тема самозцілення, терапевтична медитація. Я поясню <clears throat> механізм. Я не екстрасенс, не якийсь цілитель, але самозцілення – це дуже фізичний процес, базований на законах фізики. Коли <clears throat> ви дивитесь на будь-що, спрацьовують дзеркальні нейрони. Вони всередині повторюють дію, яку ви бачите. Якщо хтось щасливий і радісний, стає радісно людині. Якщо ви на екрані бачите злість і гнів, ви теж напружуєтеся. На цьому принципі базується самозцілення навіть на відстані. <clears throat> Сьогодні ви, якщо захочете, попробуєте. Явище резонансу. Коли ви за принципом фрактальності, тобто подібності, з довірою дивитесь на людину, яка вміє практикувати, так я колись дивився на свого вчителя, майстра Чан Чунгзунга. І дивлячись на нього, я входив в резонанс з його внутрішньою тишею. Я входив один раз, входив декілька разів. І після цього я навчився сам практикувати цю тишу. Тож, якщо я зараз заглиблюся у спокій, а ви будете дивитися на мене і за принципом фрактальності повторювати в собі цю тишу, вона зайде в вас всередину. Як результат постійної практики, у вас вирівняється тиск, упаде рівень цукру, в рази зменшиться гнівлива реакція на те, що вас дратує, роздратовує. Зменшиться рівень невдоволеності життям. Тобто зайде більше щастя. Отже, сіли зручно, з рівною спиною, хребет рівний. Не опираємося на спинку. Поправте, будь ласка, щоб ви були В стані праці, внутрішньої праці, ментальної праці. Зробимо три глибоких вдихи і видихи, відпускання я їх називаю. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Переді мною є теж об'єкт, в який за принципом фрактальності я вдивляюся і заспокоюю себе. Цей стан передається вам. Ви заспокоюєте себе і маєте терапевтичний ефект самозцілення. Давайте попробуємо. Погляд на 45 градусів вниз в одну точку. Не рухайте очима, це дуже важливо. Не напружуйте плечі, не напружуйте живіт, розслаблено. Поки я вам буду давати інструкції, ви дивитесь собі 45 градусів униз. Про завершення практики я скажу, і ви відчуєте, чи дійсно ви можете входити на відстані у стан резонансу із спокоєм, із моїм спокоєм, із спокоєм мого вчителя, із спокоєм всіх медитуючих людей планети. Якщо ви можете, ви на коні. Це те, що ви шукаєте. Керування собою. Це те, що ви потребуєте. Керування власними емоціями, власними станами, сном, життям, ситуаціями, втомою. Можна керувати. Глибокий вдих, погляд вниз. Кому зручно, той закриває очі. Тибетська практика передбачає напівзакриті очі. Розслабте обличчя. Напруга вам користі не дасть. В мені нема напруги. Не має бути і у вас.
Відпускайте думки, які приходять, не вдумуйтесь, не підживлюйте думки і емоції. Вслуховуйтеся в тишу, в яку вслуховуюсь я. Там ваше спокійне дихання, здоров'я і рівновага. Його святість Далай-Лама зауважував, що перші кроки, перші медитації по тривалості повинні бути 20-30 секунд. Це я до того, що існують 10-денні віпасани, і дехто робить ризиковані кроки своєю психікою на 10 днів відразу. 20-30 секунд. 2-3 хвилини. 2-3 дні по 2-3 хвилини. І так крок за кроком, поступово, обережно ви споглядаєте себе, пізнаєте себе, пробуєте себе. Те, що йде краще, ви підживлюєте. Те, що заважає, ви його відсторонюєте від себе. І так разом з вами ми поступово вже багато років, хто зі мною багато років, пробуємо будувати себе зсередини, те, що Будда називав самотворенням. Творити, матеріалізувати все в своєму житті. Це керувати своїми рішеннями, своїми емоціями. А звідки емоції? З посіяних думок, що посієш, те й пожнеш. Благі думки породжують благі відчуття, благі емоції, благі рішення, які приносять благі результати. Ми маємо думати не лише про себе, щоб мені були благі результати, а те, що етичне для всіх людей. Тому що я можу на певному етапі життя помилятися, але коли я думаю про інших людей, чи корисно те, що я собі бажаю іншим людям, і бажаю це одночасно всім, Можна підключатися в ці стани, можна приймати ці стани, можна культивувати, зрощувати ці стани, зближуватися з ними і брати за основу свого життя. Таким чином, практика мого вчителя стала частково моєю практикою. Наша з вчителем практика може частково стати вашою персональною практикою, терапевтичною, оздоровчою практикою самозцілення, самотворення, самопідтримки, чого я вам і бажаю. Приєднуйтеся до каналу, приєднуйтесь на Facebook Володимир Коливай. Я вам буду дуже радий. Буду радий поділитися досвідом, тишею і вібраціями спокою. Вони завжди мають таке філософське забарвлення, трішечки пояснень, трішечки тиші. Закріплюючи секунди нашої спільної практики. Глибокий вдих, відпустили себе і вслухалися в тишу. Спасибі вам. Усміхніться. До зустрічі!